Отож, у нас сьогодні з вами буде цікава розмова. Всім привіт! Мене звати Олексій, а це мій вірний електромобіль bmw i four. На цьому автомобілі я доїхав до Греції. На цьому автомобілі я доїхав до Франції. Тож, як вам доїхати на вашому електромобілі кудись далеко, поговоримо в цьому відео. Поговоримо про нюанси подорожі по Україні, за кордоном, які можуть бути проблеми з заряджанням, як їх вирішувати, як краще підготуватися до подорожі, так, щоб не втрапити в якусь халепу. Перш ніж почнемо, моральне питання подорожі під час війни, адже не забуваємо, зараз триває війна, чи зараз морально подорожувати? Як на мене, так. Кожна людина має відпочивати. Але також важливо і підтримувати Збройні Сили України. Наприклад, як роблю це я. Я маю кожен день відрахування на банку Сергія Стерненка невелику суму сто гривень. Кожен день я доначу Сергію Стерненку на поточний RUSORIZ. Ви кажете, я хочу регулярні відшкодування, вибирати з якої картки, вибирати коли, чи це кожен місяць, чи це раз на день, чи раз на тиждень. Я вибрав собі кожен день по сто гривень, можна зробити собі як вам зручно, як вам комфортно. Є у нього також монобаза, можна раз на місяць відраховувати, мені комфортніше раз на день. Я вважаю, що кожен день починаєте з того, що у вас відрахувалося сто гривень на поточний RUSORIZ, це дуже класно. Щодня ранок починаю з того, що не п'ю каву, а відправляю росіянину по дрону в пику. Раджу вам робити те саме. Отож, починаємо питання. Як подорожувати по Україні та за кордоном? Які у нас є нюанси? Почнемо з того, що у вас за машина. Наскільки на ній комфортно їхати? Для себе емпіричним шляхом я визначив, що це має бути запас ходу приблизно триста п'ятдесят кілометрів, може там і більше, але має бути швидкість заряджання така, що за годину машина повністю заряджена. Таким чином ви можете комфортно планувати вашу подорож на вісімсот тисяч кілометрів за день. Більше вже, ну, буде доволі важко. Варто розуміти, яка у вас машина. Чи у вас машина привезена з Європи, чи куплена офіційно, тоді у вас зарядний порт сі ес два. Тоді вам, в принципі, нічого не треба, окрім отакого кабеля, де у вас є один кінець вставляється в станцію, а інший кінець вставляється в машину. Ця штука вам треба для того, щоб заїжджати на повільні станції при готелях. Якщо ви хочете десь переночувати в Європі, або може біля якогось музею, чи якогось парку розваг, чи якогось національного парку, залишити машину на багато годин, і щоб вона подешевше у вас зарядилася, то це отакий варіант, я вам раджу купити такий кабель перед подорожжю. Він є як на європейську машину, тоді у вас на кінці, як у мене, йде тип два, або може бути на американську з тип один, або може бути на китайську джі бі ті ей сі, або навіть на Tesla з Наксом. Купуйте кабель під вашу машину.
Далі, якщо у вас автомобіль з сі сі ес один, тобто у вас машина привезена з Америки, але це не Tesla, тоді у вас отакий зарядний порт сі сі ес один, з іншого кінця вам треба сі сі ес два, купуйте отакий перехідник. Контакти є в описі, це Юра, він робить ці перехідники в Києві, от у них є тут сайт, є тут телефон, там бла-бла-бла. Коротше, цей перехідник. Яка є проблема з ним, які є нюанси по перехідниках? Перехідник розрахований на певну силу струму, яка вимірюється в амперах. Це важливо. У нас є три величини: ампери – це сила струму, вольти – це напруга батареї вашої машини, а також кіловати – це те, що ви помножили ампери на вольти і поділили на тисячу, це кіловати. Отож, перехідник в амперах на триста п'ятдесят ампер. Існує також перехідник сі сі ес два на сі сі ес один, китайський на двісті п'ятдесят ампер. І то, і то, бачите, велике число, але не таке велике, як хотілося б. Адже, якщо у вас автомобіль з Америки bmw i чотири або bmw i X, або там якийсь інший автомобіль, який може приймати п'ятсот ампер, то в такому випадку у вас є проблема, яка полягає в тому, що перехідник на менше розрахований на триста п'ятдесят або навіть може на двісті п'ятдесят, а станція не знає, що у вас є перехідник. І машина не знає, що у вас є перехідник, ніхто не знає, що у вас є перехідник, окрім вас. Лише ви знаєте, що у вас є такий перехідник. І, відповідно, машина думає, що це станція з конектором сі сі ес один, а станція думає, що це машина з портом сі сі ес два. І вони, враховуючи те, що не знають про це обмеження перехідника, фігачать через нього весь струм, який вважає за потрібне. А що буде, якщо ви пускаєте через перехідник, який розрахований на триста п'ятдесят ампер, струм п'ятсот ампер? Правильно, він нагрівається. Що буде, коли він нагрівається? Варіант перший. Станція побачить, що щось не так. Конектор нагрівається. Що станція зробить? Вона виключить зарядку. І ви не зарядилися. Чекайте, поки він охолоне. Другий варіант. Станція обмежить потужність. І ви розраховували мати там сто кіловат, а маєте п'ятдесят чи сорок. Ну, таке собі. Варіант третій. Станція ніяк не зреагує. І машина може ніяк не зреагує. І перехідник просто зробить капут.
Оце так несподіванка!
І у вас він поплавиться. А що станеться, коли він поплавиться? Бачите, тут різні є контактори. Ось якщо один контактор на інший замкнеться, він дасть сигнал, який поплавить вам електроніку в машині. Це може бути, наприклад, чарджер. А якщо у вас горів чарджер, то все, вам треба його міняти.
І уявляєте, якщо ви в цей час знаходитесь десь за кордоном, де люди спілкуються іншою мовою, де немає сервісу, а може у вас взагалі машина, яка не поставляється на їхній ринок. Вам тільки евакуатор, їхати додому і зіпсована подорож. Тому купуйте перехідник, який витримує максимальну силу струму. Це для сі сі ес першого отакий перехідник від Юри. Їдете на станцію, куди він може пасувати. Це може бути, наприклад, станція на сто п'ятдесят кіловат, сто двадцять кіловат. Ні в якому разі це не Ionity, на якому може бути триста п'ятдесят кіловат, бо машина зробить бум-бум з цим перехідником. А, просто обирайте собі менші потужності станції. Так можна подорожувати, з цим можна жити, але знайте свої обмеження. Кладемо цей перехідник в сторонку і поговоримо про Tesla. Отож, Tesla. Tesla може приймати двісті п'ятдесят кіловат на суперчарджері, враховуючи її напругу батареї, це вона бере шістсот п'ятдесят ампер. А нагадаю, що перехідники розраховані на ампери, тож які перехідники в більшості купує наші люди, які люблять економію? Купують перехідники з AliExpress. Що це за перехідники? Яку потужність вони витримують? Яку силу струму? Якщо подивитися на AliExpress, буде написано: перехідник витримує двісті п'ятдесят кіловат. Наша людина подумає, так це класно, двісті п'ятдесят кіловат це дуже багато. Tesla заявлена максимально двісті п'ятдесят кіловат, все супер, я беру. Але китайці не були б китайцями, би вас трошки не надурили, адже ці двісті п'ятдесят кіловат це насправді двісті п'ятдесят ампер помножені на тисячу вольт. Чи є в вашій Tesla тисяча вольт? Ні. У вас там тільки чотириста вольт. А тому ви можете розраховувати максимум на станції сто кіловат, на яких ваш автомобіль може безпечно брати потужність з цього перехідника. Що ж зробите ви? А вже ж, ви приїдете на станцію і скажете, та що там тої потужності, буде все нормально. Ні, не буде. Ви втикаєте цей перехідник в цю станцію, він перегрівається і вас або вибиває, або станція встигає обмежити струм, або, що може бути гірше, станція не встигає зробити нічого, або взагалі не запрограмовано робити нічого. Наприклад, в неї взагалі немає, може, датчика температури в кабелі, в конекторі, або станція якась дешева. То в такому разі ваш перехідник псує станцію і псує вам машину. І власник станції потрапляє на дороговартісний ремонт, адже заміна конектора на станції – це кілька тисяч доларів. А більше того, страждають всі інші електромобілісти, які потім після вас приїхали на станцію, а вона їм не видає потужності або не працює. Тому що вона вже ушатана, тому що вже приїхали ви і зіпсували її. Тому я вам раджу купувати перехідники, перевірені, які витримують п'ятсот ампер, шістсот ампер, які витримують високу силу струму і розраховані на те, щоб заряджатися на таких потужних станціях. Я таких знаю два перехідника. Це перехідник від Павла, він такий блискучий, він продається на о ел ікс за десять тисяч гривень.
Або другий перехідник – це перехідник від Elmop. Він також був протестований на багатьох станціях тепловізором, він також витримує високу потужність. Купуйте або один, або другий, який вам більше подобається. Але не купуйте китайські перехідники, адже ви зекономите зараз сто, може двісті доларів, а потім попадете в проблему, адже вам треба буде викликати евакуатор з Угорщини або взагалі з Іспанії до Києва. І рахуйте, скільки тисяч доларів ви на це будете витрачати. Або будете ремонтувати, десь шукати сервіс, може якихось українських майстрів, когось вмовляти, що, будь ласка, відремонтуйте мені автомобіль, чорті де. Якщо ж у вас автомобіль з портом джі бі ті, ви купили його з Китаю, у вас тут також роздоріжжя. Є варіант купити перехідник від сі сі ес китайський або Eltismeister. Eltismeister дорожче, але купуйте Eltismeister, він кращий. Але годі про ті перехідники, в принципі, так було багато сказано, давайте про щось інше. Отже, ви хочете кудись поїхати, наприклад, по Україні. Вам треба кілька зупинок зробити. Наприклад, це якщо Київ-Львів, це одна зупинка в Рівному, як правило, але якщо у вас машина менше проїжджає, то це десь дві, може там Житомир і Рівне, або там Броди-Звягель, неважливо. Питання перше, де шукати станції, на яких зупинитися? Можна, звичайно, відкрити окремо білінг Тока, окремо білінг Екофактор, окремо GoToU, в кожному з них подивитися, співпідставити, подумати і вибрати. Є в мене для вас краще рішення, воно називається мобільний застосунок і ві ю ей. Цей застосунок є на сьогодні на iPhone, уже в App Store, а також він існує на Android, але поки що він недоступний усім в Play Market, буде доступний за два тижні. Наразі можна його встановити, якщо ви напишете мені в Telegram ваш імейл, я вам дам посилання, ви виконаєте певні там вимоги від Google, тоді ви зможете собі поставити цей застосунок на ваш Android-телефон, він наразі вже готовий в бета-тестуванні. Також, якщо ви хочете дивитися ці станції з комп'ютера, є карта, посилання на карту буде в описі до відео, так само як на застосунок на iPhone. Цей застосунок зручний тим, що там можна подивитися усі станції реально потужні від вісімдесяти кіловат і вище, які є в Україні. А таких на сьогодні налічує вже шістсот штук. Станції постійно оновлюються, додаються в цей додаток, його не треба перестановлювати, один раз собі поставили і далі вже користуйтеся і бачите всі станції, які є, і дані оновлюються у вас фактично щодня. На поточній версії можна подивитися усі станції, є офлайн робота, є пошук, є фільтри. Далі також там будуть оновлення застосунку, де можна буде вже подивитися реальні статуси, станція зайнята, вільна, її ва-, реальну вартість, перейти в білінг, щоб оплатити. І дуже багато різних цікавинок буде з цим застосунком, тому обов'язково собі ставте і шукайте зарядні станції по Україні. Це дуже зручно, я вам рекомендую такий спосіб. Якщо ж з подорожем по Україні все більш-менш ясно, то за кордоном тут є деякі нюанси, з якими люди стикаються і потім мають деякі негаразди в своїх подорожах. Значить, перший нюанс – це неправильно обраний пункт пропуску. У нас є дві такі крайнощі. Люди або їдуть на найбільш популярний пункт пропуску, це там Польща, це Краківець. Реально стоять там дуже тривалий час на чергах, або їдуть на найбільш популярний день, це там п'ятниця, субота, неділя.
Довго стоять, жаліються, що так довго проходили кордон. Другий варіант, такий контрастний, це їхати на найменш популярний, типу на якийсь дрібний пункт пропуску, який знаходиться дуже віддалено від того, куди їм їхати. Наприклад, зараз це модно їхати на Нижнаковичі у Львівській області, це пункт пропуску з Польщею. Яка є проблема? Ці Нижнаковичі знаходяться дуже далеко від усього. І якщо вам їхати на Краків, ну це ще якось більш-менш вони вам підходять, ці Нижнаковичі. Хоча Грушів вам буде пасувати краще. А якщо вам їхати на Варшаву, наприклад, то оці Нижнаковичі вам додають дуже багато годин об'їзду. Ті години, які ви могли б спокійно собі витратити на тому, щоб просто сидіти на тому кордоні. Я думаю, що якщо ви поїхали на якийсь пункт пропуску, який ближче до Варшави, це може бути Устилуг, або Угринів, або Рава Руська. В такому варіанті ви би зекономили просто свій час на тому, що не їхали би в ці Нижнаковичі дуже довго в об'їзд, а потім з них їхали дуже довго по Польщі на Люблінську трасу. Два контрастних варіанти. Вони не найкращий спосіб подорожувати, обирайте собі якийсь посередній. Якщо це дорога на Краків, то обирайте Грушів, він менш завантажений зазвичай, ніж Краківець або Шегині. Другий варіант, якщо ви їдете на Варшаву, то це Рава Руська. Це великий пункт пропуску, там може бути якась велика кількість машин, але вони швидко всі проходять, оскільки пункт пропуску великий. Також не всі знають, що на години можна їхати, що цей пункт пропуску закритий, він тільки для фур, тому в ніякому разі туди не їдьте. Якщо ви їдете на Угорщину, я вам раджу або Лужанка, або Вилок. На Вилок зазвичай менше людей, але там трошки довше треба їхати, щоб виїхати на автобан. Або якщо це їхати на Одесу, то там можна або через Молдову, або через Орлівку на паром. Раджу вам на Орлівку на паром. Люди кажуть, що це спосіб найкращий. Ще один нюанс з подорожами за кордон – це те, що якщо ви їдете через Молдову або через Румунію, вам обов'язково, обов'язково на будь-який автомобіль треба зробити технічне обслуговування. Не дивлячись на те, що автомобіль може бути новий з салону, він може бути вживаний, це може бути биток з Америки або машина, якій взагалі десять років. Байдуже, на будь-який автомобіль румунці вимагають технічний огляд. Його можна пройти будь-де в Україні. Я думаю, що в вашому місті також є навіть кілька місць, де можна пройти цей техогляд. Сертифікат техогляду перекладається на англійську мову там на місці, і він дійсний кілька років, тому якщо ви будете ще їздити через Румунію в подальшому, то він вам також стане в нагоді. Ще один класний нюанс – це віньєтки. Їх також можна купувати або онлайн в більшості на якомусь сайті, або на заправці наклейкою. На заправці виходить дорожче, ніж купити онлайн на офіційному сайті. Адже коли ви шукаєте віньєтку десь в Гуглі, то перші варіанти, які вам випадають в Google, це рекламні варіанти, це неофіційні сайти, які вам пропонують, наприклад, віньєтки на всі країни Європи, на одному сайті можете купити, все дуже зручно. Зазвичай ці віньєтки там вдвічі, а іноді і втричі дорожчі. Тому я вам не раджу цього робити, ідіть на офіційний сайт, там купуйте.
З віньєтками є такий ще нюанс, що якщо ви використовуєте навігатор Waze, то вам треба обов'язково в цей Waze вписати, які у вас є віньєтки. Інакше він вам буде прокладати маршрут завжди повз платні дороги, по селах. Це реально може привести вас до халепи, про яку я також розкажу трошки пізніше в цьому відео. Якщо ж ви їдете по Google картах, то такої проблеми немає. Він вам прокладає чи з платні дороги, чи безкоштовні, каже, ось так може, або ось так, як хочеш. Головне, щоб у вас не стояла галочка «Уникати платних доріг». Якщо у вас ця галочка не стоїть, значить вас прокладе по платних дорогах за замовчуванням. Щодо мобільного інтернету, можете не хвилюватися, в Європі з цим все гаразд, оскільки наші оператори – це lifecell, Vodafone, Kyivstar, вони мають домовленість з європейськими операторами, і роумінг у нас дуже дешевий. Навіть дають наші оператори або якісь безкоштовні пакети цих гігабайтів інтернету, або вони включаються в ваш тарифний план. Там в Kyivstar є суперсили на роумінг, у кожного, коротше, з них є якісь плюшки по роумінгу, тому інтернет у вас точно буде. Але це все, якщо ви подорожуєте через Є С. Якщо ваш маршрут пролягає до Греції, то ви можете їхати через Сербію, Македонію, які не є в Євросоюзі, і отож там не діють ці пільгові умови, і там інтернет дуже дорогий. Щоб у вас не з'їло всі гроші на рахунку, є, в принципі, кілька варіантів, що можна зробити. Перший варіант – ви завантажуєте всі свої е, карти навігаційні офлайн. Це можна зробити через Google карти, можете поставити якісь офлайн карти на телефон, е, можете собі музику завантажити також, чи Spotify можна завантажити собі музику офлайн, якщо у вас платний аккаунт, або на якусь флешку. Коротше, якось зробити так, щоб ви інтернет не використовували по максимуму. Якщо ж вам таки по-любому треба інтернет, наприклад, щоб запускати зарядні станції за кордоном або ще щось, можете купити собі якийсь пакет від вашого оператора, якийсь невеличкий, там на пів гігабайта, на один гігабайт, і включати інтернет тільки по необхідності, коли вам справді треба інтернет. Також в телефоні у багатьох є така штука, як автоматичне перекидання фотографій в хмару. Це, наприклад, на айфоні перекидання фотографій в iCloud, або може бути таке саме на Android-телефонах. То цю штуку треба виключити, коли ви подорожуєте через ці країни, бо інакше у вас, як тільки з'явиться інтернет, він весь е, буде висаджений через те, що е, ваші фотографії будуть викачуватись в хмару у фоні. Наступне питання – це де зарядити машину в Європі. Для цього у мене у вас є, ну, фактично дві відповіді. Перша відповідь – це ви можете прокласти маршрут собі власноруч, використовуючи або автоматичний сервіс A Better Route Planner, або ручний сервіс PlugShare, і використовуючи ті станції, про які я говорив у своїх відео. Зокрема, в мене є цілий плейліст відео, як зарядити електромобіль в Європі. Перше відео є про загальні якісь роумінгові системи, про великі мережі, які діють по різних країнах, такі як Ionity, Tesla, Shell Recharge і так далі. І окремо ще також є відео по країнах, там по Угорщині, по Польщі, Словаччині, навіть по Туреччині, Румунії, Болгарії. Власне, по багатьох країнах можете подивитися ці відео і зрозуміти для себе, на які вам станції можна заїхати, як їх активувати і так далі. Без цієї інформації планувати маршрут на PlugShare та на A Better Route Planner, я вважаю, не дуже гарна ідея, оскільки на тому ж PlugShare, по-перше, не всі станції є, а по-друге, там багато станцій, так скажемо, не актуальних на сьогодні, тих, які вам не потрібні в вашій подорожі. Станції на двадцять п'ять кіловат, на тридцять кіловат, ще якісь старі на п'ятдесят кіловат, тобто станції, на які ви не будете їхати. І тому, плануючи маршрут вручну, вам треба знати вже наперед, які є оператори, як їх запускати, щоб серед усіх цих станцій на PlugShare обрати саме ті станції, які потрібні саме вам і які ви знаєте, як запустити, які вам будуть дешево, які вам будуть вигідно, які вам будуть зручно, максимальної потужності і легко оплатити за них. Тож перший варіант я вам пропоную набір відео і далі самому прокласти маршрут. Другий варіант, якщо ви не хочете в це все вникати, або у вас немає часу, ви хочете, щоб вам хтось допоміг, провів вас за ручку, показав, що заїдь сюди, заїдь туди, заїдь сюди, там зарядись, оце постав, так запусти. Ви можете піти до мене, і в мене є така послуга, як прокладання маршруту з консультацією. Я беру за це гроші, це тисяча гривень на сьогодні. Далі це буде вже здорожчання, оскільки я не піднімав ціну вже доволі тривалий час. І окрім прокладання, власне, маршруту, це все включає також консультацію, і я стараюсь бути на зв'язку з тими людьми, кому я проклав маршрут, щоб якщо у них сталася якась халепа, я міг їм допомогти. Тож я пропоную подивитися на такий невеличкий відеовідгук від клієнтки, який я прокладав маршрут на Hyundai Kona з меншою батареєю, з сороковою батареєю, з Львова до Хорватії, далі через Австрію, Чехію, Польщу, назад у Львів.
Всім привіт! Коротко розкажу про мій досвід подорожі на електрокар за допомогою Олексія. Ситуації були різні, були ситуації цікаві. Справа в тому, що в мене машина має маленький запас ходу і дуже багато в нас мало бути зупинок. Була ситуація, що ми в полі встали, майже встали. Була ситуація, що заправка, зарядна станція не працювала, день-день її закрили на ремонт. Ось, але Олексій був постійно на зв'язку регулярно. З поля він мене витягнув до найближчої, не знаю, де він знайшов ту станцію безкоштовної, муніципальної. І з траси також він мене витягнув, коли в мене вже було нуль відсотків заряду. Одним словом, він постійно на зв'язку, допомагав мені регулярно, тому однозначно вартує їхати. Це така, знаєте, палочка, напевно, виручалочка. І перша допомога в дорозі – це для мене був Олексій.
Знаю точно, що буду планувати майбутнім дорогам всі подорожі на електрокарі, однозначно з допомогою знову Олексія. Тому дякую тобі за допомогу. Якби не ти, я би досі стояла в полі.
Тож, звичайно, якщо ви досвідчений електромобіліст і багато вже подорожували, вам може і не треба така консультація, як я зробив. Ви можете це зробити вручну, для цього можуть вам стати в нагоді ці відео, які я зняв. Якщо ж ви недосвідчений, або ж для вас маршрут пролягає через якісь нові країни, там, де ви не були, і ви маєте сумнів, як їхати, що актуально, що не актуально, можете до мене писати. Мій телеграм вказаний також в описі, він же вказаний і в профілі YouTube каналу. Будь ласка, пишіть, якщо у вас є якісь питання. Ще один важливий нюанс щодо маршруту – це питання раціону харчування. Звичайно, багато людей, коли їде в подорож, чогось вони вирішують, що ось ми вдома снідали, обідали, вечеряли, а в подорожі ми будемо їсти хот-дог на заправці один раз на добу, і того буде достатньо. Ваш організм точно вам не скаже дякую. Я вважаю особисто, що треба планувати собі зупинки так, щоб там можна було пообідати чи повечеряти. Бажано, щоб на кожній зарядці був якийсь кафе, або якийсь Макдональдс, або K F C, або щось такого плану, щоб можна було десь поїсти хоча б фастфуд, а краще вже якийсь ресторанний комплекс, щоб можна було поїсти повноцінну нормальну гарячу їжу е- і зробити зупинку таку на зарядку і на обід або вечерю. Я робив ще таку помилку в своєму житті, я якось планував маршрут чи зарядні станції, подивився, є кафе, все супер, але не подивився, в які години кафе працює. Я приїхав на обід, а кафе відкривається тільки через годину. Е- Відповідно, моя зупинка вже була в програші, тому обов'язково також дивіться на години роботи, адже іноді кафе відкривається в якийсь неадекватний час, там може і о третій годині дня, чи о четвертій, чи відкривається тільки на ранок, а потім відкривається на вечір, посеред дня закриті, багато різних нюансів. Може бути таке, що є кафе, але там немає ніякої їжі, тільки напої і десерти. Так у нас було в Греції така зупинка. Очікували, що якесь кафе при готелі, а там виявився пшик. Тому до цього також треба бути готовим. Який є варіант, якщо у вас, наприклад, немає ніяких станцій навколо, це можна заїхати в той же Макдональдс по дорозі, взяти їжу на Макдрайві і поїхати на зарядку, поїсти там, або ж якусь піцу. Це також такий варіант, як можна вийти з ситуації, якщо ви поїхали в якусь таку місцевість, де немає можливості і зарядитися, і поїсти. Також дуже круто вибрати собі готель там, де є зарядна станція вночі, але буває таке, що ця зарядна станція активується неясно як. Це все уточнюйте, будь ласка, перед тим, як їхати, перед тим, як бронювати готель. Краще напишіть в готель чи позвоніть, спитайте їх, чи у вас справді є така зарядна станція, чи її, може, демонтували вже багато років тому, а про це ніде не написали. Або, може, вони знають, що у них є якась станція, але не знають, чия вона, як вона активується, Вони до неї не мають ніякого стосунку, просто собі в описі на Booking точка ком поставили, що у них є зарядна станція. Або вона взагалі десь муніципальна там знаходиться. Це все уточнюється, бо готелі бувають різні. Є готелі, де справді є безкоштовна зарядка або платна зарядка, вона знаходиться біля готеля в їхній власності для клієнтів. Буває таке. Або буває по-всякому. Я вже дуже багато всього бачив. Тож ловіть три стратегії, як вам зарядити електромобіль біля готелю. Перший варіант – це якщо в готелі є зарядка, це найкращий варіант. І якщо вона нормально активується, у вас є або білінг цей, через який вона активується, застосунок, або у вас є варіант, що вона безкоштовна, і ви це підтвердили в готелі. Другий варіант, якщо у вас готель, наприклад, в центрі міста, і біля нього поруч в пішій доступності, там може п'ять хвилин, може десять хвилин, є якась зарядна станція, яку ви точно знаєте, як активувати, у вас є білінг, ви подивилися через нього, що вона вільна, що вона працює, що з нею все гаразд, на PlugShare є відгуки про неї, тоді окей, можете їхати так. Третій варіант, якщо немає ні того, ні того, але готель є файний, вам підходить по ціні, можете тоді спланувати собі швидкісну зарядну станцію, заїхати на неї перед тим, як їхати в готель. Тобто вже ввечері, коли ви трошки стомлені, заїхали на цю зарядку, там може тридцять хвилин, зарядилися до вісімдесяти відсотків і поїхали в готель ночувати вже без заряджання. Такий варіант теж можливий. Я не рекомендую їхати зранку після заселення на зарядку, оскільки в такому випадку ваша батарея буде трошки прохолодніша і буде гірше приймати струм. І зранку вже все-таки після сніданку хочеться сісти і кудись поїхати, а не чекати заряджання. Тож отакі мої три поради, як можна зарядити електромобіль біля готелю. І на завершення ще один важливий нюанс щодо активації зарядних станцій. Обов'язково реєструйтеся в всіх можливих застосунках перед виїздом. Якщо ви спланували свій маршрут через Ionity, купіть Ionity підписку ще вдома. Коли ви приїхали додому, скасуйте. Якщо ви їдете через E.ON Drive, обов'язково собі поставте E.ON Drive, поповніть рахунок, пройдіть реєстрацію, будучи ще в Україні. Якщо ви плануєте їхати через зарядні станції, які активуються через ку ар-код, наприклад, це може бути PowerDot, то обов'язково маєте знати, що після того, як ви підключили зарядний конектор, у вас є тільки дві хвилини на активацію. Бо дуже багато таких сценаріїв, коли людина приїжджає на електромобілі, підключає коннектор, тільки потім іде, сканує ку ар-код, починає собі завантажувати застосунок або ж йти на той сайт, сайт якоюсь неясною мовою, наприклад, угорською, починає перекладати, що від нього хочуть. Ага, треба вести телефон, то треба ввести якусь адресу, може, потім доходить до оплати, скільки треба заплатити, стоїть, чухає репу, думає, скільки він хоче зарядитися, чи на двадцять євро, чи на п'ятдесят євро, яку карточку вести, згадує, чи він знає номер карточки, чи у нього є гроші на балансу. І це все займає тривалий час, проходить більше двох хвилин, після чого зарядний порт, відповідно, у нас розблоковується, коннектор стає червоний, станція вибиває помилку, машина пише помилку, а ви про це все не знаєте, бо у вас досі в білінгу може вона показуватись як вільна.
Після чого ви вже знайшли, що вам треба зробити, активували зарядну станцію і що? Побачили, що вона не заряджається. І що ви думаєте? Ах, така собі погана зарядна станція, не заряджається, погане обладнання, погана машина, все погане, а може переїхати ще кудись, а може ще якась біда. А проблема просто в тому, що ви це робили довго. Після підключення конектора вам варто це робити за дві хвилини або менше. Якщо ж у вас конектор G B T і ви використовуєте перехідник G B T на C C S два, у вас немає навіть двох хвилин, у вас є лише одна хвилина. Тож я вам раджу підключати конектор тільки перед тим, як власне ви нажимаєте кнопку «Оплатити». Тобто, коли ви вже точно знаєте, що ви вже заповнили всі ці поля, які вам треба, зрозуміло, якою то мовою, зрозуміло, яка це карточка, все ввели, можете нажати кнопку «Оплатити», тільки тоді підключайте конектор, тоді у вас буде все гаразд. Також у всіх цих системах, коли блокуються гроші на рахунку, буває таке, що якщо ви оплатили, але сесія не пішла через тайм-аут, то ці гроші вам можуть не повернутися на картку. А це може бути велика сума, може бути навіть до ста євро. Після цього вам треба писати підтримку, доказувати, що це було ви, що ви тоді, бачите, ви оплатили, а у вас зарядка не пішла, не повернулася. Це все листування через електронну пошту займає у вас якийсь час, і це все, ну, дуже довго і неприкольно витрачати свої гроші так тупо. І потім ще дуже довго добиватися, щоб їх повернули. Тому користуйтеся цією порадою, підключайте конектор тільки тоді, коли ви вже можете чітко оплатити. Тож, загалом, це були всі настанови в цьому відео. Якщо у вас ще лишилося питання, обов'язково пишіть їх в коментарях. Якщо відео сподобалося, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на цей канал і до зустрічі в нових відео. Бувайте!